Hello, hello, my dear kids. How are you? I am back. It's me, Догі. Сьогодні до мене в гості прийде Кіті. А Паші сьогодні не буде. Я думаю, ви не сильно засмутитесь. Він прийде на наступне відео, тому що в нього сьогодні багато справ. Окей. Що ми сьогодні будемо вчити? Цікаво. Давайте діждемось Кіті. Hello, Doggy. Hello, kids. Hello, Kitty. Hello, hello. How are you, Kitty? I'm okay. Це чудово, що в тебе все гаразд. Ну, сідай, Кіті. А що ми будемо вчити сьогодні? Ось подивися, картинки. Ми сьогодні будемо вчити якийсь лайк і дизлайк. Давай покажемо діткам. Дітки, ми сьогодні вчити будемо не просто лайк і дизлайк. Ми будемо вчити слово can і can't. Can – я вмію, can't – не вмію. Якщо ви вмієте щось робити, ви кажете I can. Якщо не вмієте, I can't. Догі, а як сказати? Я вмію ходити і бігати. Тоді треба сказати I can go. А, ну, мабуть, навіть краще I can walk. I can walk, I can run. I can walk, I can run. Чудово! А як запитати, що ти вмієш робити? Для того, щоб запитати, що ти вмієш робити, потрібно запитати What can you do? Так, зрозуміло. Догі, what can you do? I can run, I can jump. А що таке jump? Jump – це пригати. Ось дивись, Кіті, зараз ми покажемо, що ще можна робити. Сідай, будеш мені допомагати. Так, беремо картинку. Ось, наприклад, перша картинка – це у нас stand up. Stand up. Вставати. I can stand up. Правильно, Кіті. А наступна картинка sit down. Сідати. I can sit down. Це чудово. А це що? А це у нас clap, clap. Хлопати. Clap your hands. I can clap my hands. Це правильно, Кіті.
Hello, що ви тут без мене робите? Що тут за попугайчики тут картинки? Ви я все побачила. Hello, Пері, привітайся з дітками. Hello, hello, sorry. Дітки, я як завжди забула з вами привітатися. Пробачте мене, I'm so sorry. Так, а що ви тут робите? Ми, Пері, вивчаємо, як сказати "я вмію щось робити". Ось ми вивчили stand up, sit down, clap your hands. А ну, давай наступну картинку.
Ой, а що це за картинка така? Дітки, ви знаєте? Це я тут така?
Ні, це не ти, Пері. Це інша папуга. І вона крутиться. Turn around. Turn around.
I can turn around too. Я теж вмію крутити. Дивіться. Ой, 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 я чуть не впала.
Так, Пері, це треба вміти крутитись. Давай наступну картинку.
Ой, а це літати, правильно?
Правильно, я теж так думаю. Молодці. I can fly. Так, Кіті, тільки ти ж не вмієш літати. Ой, тоді треба сказати I can't fly. Молодець, я не вмію літати, I can't fly.
Я беру наступну картинку. О, а де папуги поділися?
Це у нас картинка swim, плавати. I can swim. Я вмію плавати. А ти, Пері, вмієш плавати?
Ні, не вмію. I can't swim. Давай наступну картинку.
О, це всі ми вміємо бігати. Run, I can run. I can run.
Ай, а я не вмію бігати, я тільки літати вмію. I can fly. Ще одна картинка.
А це у нас jump, пригати. I can jump. I can jump.
I can't jump.
Пері, хіба ти вмієш пригати?
Ой, дивіться, в повітрі пригаю.
Ні, це ти літаєш, Пері, не придумай. Jump – це пригати на землі.
Я спробую зараз. Ой, ось так важко пригати. Jump. Тоді I can't jump, дітки. А ви вмієте jump, run, fly? Ну, напишіть нам в коментарях.
Так, так. Так, і пишіть, як у вас справи. How are you? А ми будемо з вами скоро зустрічатись знову. І я сподіваюся, на наступний раз ми прочитаємо ваші коментарі. І на наступний раз у нас буде ще більше підписників. Підписуйтесь на наш канал Весела англійська for Kids.
І ставте вподобайки обов'язково. Bye-bye, children.
Bye-bye, children. Bye.